В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Дорогі браття, сьогодні ми чули євангельський уривок про те, як Ісус ісцілив розслабленого. І в цьому тексті нам треба звернути увагу на дві дуже важливі для нас речі, які зараз потрібні нам кожного дня під час нашої служби. По-перше, ми почули про те, що це розслаблення, тобто паралізація, ця хвороба, на яку страждав цей чоловік, вона була наслідком якихось гріхів, які він вчинив. Друзі, гріх – це не юридична провина перед Богом. Це не так, як порушили кримінальний кодекс і за це там дають або штраф, або скількись років ув'язнення. Гріх – це коли ми робимо щось всупереч Божим законам і просто відбувається реакція у відповідь. Якщо ми сунемо пальці в розетку, то нас вдаряє струмом. Батьки всіх нас вчили в дитинстві, що не суйте в розетку пальці, але якщо дуже цікава дитина їх сує, то вона може отримати серйозне поранення або навіть смерть. Якщо людина, попри попередження, п'є отруту, вона повинна бути готова до того, що вона буде хворіти і, можливо, вона в перспективі помре. Якщо військова група підходить до якоїсь території і їм кажуть, що треба взяти оту от висоту, а ця територія виглядає порожньою і безпечною. Здається, що треба йти напряму. Але командир каже, ні, ми отримали дані розвідки, що нам треба обійти по дузі. 50 кілометрів в повній снарязі, зі зброєю, з БК, під палючим сонцем, коли мало води. Але треба зробити це зусилля, тому що ця територія прострілюється, або там міни, або згори літає дрон. І якщо ми виберемо просте, а не правильне, ми попадемо під обстріл і ми загинемо. Те ж саме і з гріхами. Божі заповіді дані нам для того, щоб відгородити нас від зла, для того, щоб ми жили щасливо, для того, щоб ми могли бути в гармонії з Богом, зі світом, і щоб ми могли наближатися до нашого Творця, уникаючи всього, що нас від Нього відділяє. А на сьогоднішній день весь світ побудований на тому, щоб ми Божі заповіді порушили. Тому що існують сильні світу цього, які воюють проти Бога, бунтують проти Нього, які прагнуть дискримінувати і принизити церкву і церковне вчення. Це оця от глобальна влада, які є диявольськими дітьми, які воюють проти Бога. І вони кажуть нам щось зовсім інше. Ми зараз сидимо в школі по 10 років, потім хтось іще в університеті сидить, але головного ми там так і не засвоюємо.
Ми не засвоюємо, чому нам не треба мати ідолів. Тобто нам не треба чи якусь ідею, чи людину, чи предмет возводити на рівень Бога, якому поклонятися і прямо ідолізувати, приймати за чисту монету і йти за такою людиною або за такою ідеєю. Ми не розуміємо, що тільки істинний Бог, Творець неба і землі, який дає нам заповіді для щасливого життя, який приносить себе в жертву нам, даючи нам свої пречисті тіло і кров, що тільки Він достойний справжнього поклоніння. Нам про це не розказують, і тому ми віримо в всякі інші божевільні ідеї, багато з яких приходять зараз. Ми віримо в так звані там права людини, ми віримо в різні ліберальні цінності, але ми не віримо в заповіді Божі. Навіть більше, коли нам говорять про те, що заповіді Божі повинні стояти на першому місці, дуже часто обурюються, кажуть, це релігійний екстремізм, це втручання церкви в наше життя, насадження релігії. А вони при цьому вважають, що їхні ідеї вони можуть насаджувати. Нам не пояснюють, чому нам потрібно і важливо шанувати батька і матір, щоб довгими були дні наші на землі. Зайдіть трошки ближче, щоб ви на сонці не стояли, трошки ближче. Нам не розказують про те, чому нам важливо виконувати інші речі, які є в священному писанні. А багато таких заповідей, які лягли в основу права, там не вбий, не вкради, ми їх виконуємо дуже часто тому, щоб нас не посадили в тюрму. Ми боїмося більше правової системи, аніж те, щоб Божі заповіді порушити і не осквернитися. Тому нам треба дуже добре звертати увагу на ці, так би мовити, розвіддані, щоб йти безпечною дорогою, дорогою, яка не прострілюється, дорогою, яка приведе нас до мети, до того, щоб взяти найвищу в нашому житті висоту Царство Небесне. Ми повинні йти цією дорогою, навіть якщо це вимагає від нас певних зусиль. І друге, на що ми повинні звернути увагу, це те, що розслабленого до Ісуса принесли. В іншому євангельському тексті, бо різні євангелисти часто одну і ту ж саму подію описують трошки по-різному, тому що цей текст не був їм надиктований, а вони це писали від душі, свідками чого стали. Так от там написано, що вони прямо дах розібрали для того, щоб цього розслабленого спустити до ніг Спасителя. Тому що людей було так багато, що піднести ці носилки було неможливо. І вони прямо розібрали дах. І написано, що Ісус, бачачи віру їхню, ісцілив розслабленого. Це показує нам те, як важливо, щоб біля нас був друг, щоб біля нас був побратим, щоб біля нас був той, кому ми можемо підставити плече і хто при потребі врятує і допоможе нам.
Це настільки важливо. Де ми знаємо, які були випадки побратимства в усьому нашому народі. Ми розуміємо, як важливо, щоб був хтось, який поліз за нами пораненими на поле бою і витягнув нас звідти. Наскільки це важливо, наскільки це потрібно. Але для того, щоб у нас були хороші побратими, ми самі повинні вміти бути хорошими побратимами. Ми повинні готові бути пожертвувати заради нашого ближнього, іноді навіть своїм життям. Для того, щоб Господь, бачачи нашу віру і бачачи цю готовність, врятував і допоміг того, хто поряд з нами, нашому побратиму по зброї, тим, з ким ми разом ідемо до нашої перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Громо.